Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. У першій половині двадцять третього року середня заробітна плата в Україні відзначається комбінацією економічних труднощів та певних позитивних тенденцій. Так, за офіційними даними Державної служби статистики, середня заробітна плата в Україні у першому кварталі поточного року становила п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять шість гривень. У другому кварталі вона зросла на двадцять п'ять відсотків до цифри сімнадцять тисяч сто сімдесят шість гривень. І за підсумками першого півріччя сягнула шістнадцяти тисяч триста шести гривень. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Отож, найвища заробітна плата була у сфері інформації та телекомунікації, де вона зросла на тридцять відсотків до тридцяти шести тисяч шістсот чотирьох гривень. Спеціалісти фінансової та страхової діяльності в середньому отримують тридцять дві тисячі вісімсот одну гривню. Зарплати зросли на тридцять чотири відсотки. Зарплати в авіаційному транспорті зросли до позначки двадцять вісім тисяч сто сімдесят сім гривень. У сфері професійна, наукова та технічна діяльність виплати збільшились на двадцять один відсоток до двадцяти двох тисяч вісімсот сімдесят однієї гривні. Також до п'ятірки найбільш оплачуваних спеціальностей увійшло державне управління і оборона, а також обов'язкове соціальне страхування – двадцять тисяч п'ятсот шість гривень. Номінально ж зростання середньої заробітної плати в Україні становить п'ятнадцять відсотків, але за реальними показниками, враховуючи інфляцію, спостерігається зменшення на три цілих шість десятих відсотка. Нагадаю, що у своєму останньому прогнозі за жовтень двадцять третього року Національний банк прогнозує зростання реальних зарплат в Україні на три цілих дев'ять десятих відсотка внаслідок сповільнення інфляції. На цьому все. Дякую за перегляд. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео, і до зустрічі!